Програма перезавантаження розрахована для ветеранів, які втратили зір внаслідок бойових дій, внаслідок агресії ер еф. Вона розрахована також і на їх сім'ї. У нас є хлопці, які приїхали з дружинами, і їм також надається психологічна підтримка та супровід.
Люди думають, що після втрати зору це неможливо самостійно переміщуватись в просторі або орієнтуватися в просторі. Насправді незряча людина здатна робити все те ж саме, що і зряча людина, а набагато частіше навіть і краще.
До повномасштабного вторгнення я працював програмістом. Це був вихід на ноль, і під час коригування наших мінометників я отримав поранення. Ну і внаслідок цього одне око взагалі було втрачено, ну і а, трохи і обличчя досталося.
У нас такі напрямки – це психологічна підтримка, орієнтування у просторі та мобільність, навчання ай ті-технологіям саме для незрячих користувачів, соціально-побутове орієнтування, ерготерапія, танцювально-рухова терапія, іпотерапія, анімалотерапія, фізична терапія.
Я добре пам'ятаю той день. Стався прильот, ну, танковий снаряд прилетів. П'ять днів коми, потім прийшов до себе, пару операцій, втратив зір, але не втратив бойовий дух.
Зараз навчають, що для мене дуже важливо, це орієнтування, тому що дуже складно зорієнтуватись в напряму, куди йти, дуже багато різних шумів. Досить круто, що тут є люди, які готові ділитися своїм досвідом, це дуже цінно.
Ця будівля і ця територія – це майже є унікальний простір. От я би хотів зробити краще, я би не зміг. Це реально дуже сильно пощастило, що саме тут відбуваються ці перші збори. Головне не навчити маршрутам, головне навчити людини розуміти простір. Орієнтуватися в просторі – то є ключове.
В першу чергу ми згадаємо про те, що ми реабілітуємо хлопців. Це бійці, яким дуже важливо в першу чергу. Вони самі просилися з перших же занять, чи будуть у нас заняття в тренувальній залі. Так, будуть, але тут нам дуже добре, що нас супроводжують лікарі, і ми можемо правильно ставити навантаження. Для них важливе здоров'я і, відповідно, фізичний розвиток.
Наші вправи спрямовані на те, щоб зміцнити загальний опорно-руховий апарат наших захисників. Це вправи як на верхній, так і нижній пояс. Трішки ми даємо вправи на витривалість. Тут треба залишатись в гарному гуморі і хлопців підтримувати, ну і нам так відповідно легше працювати.
Ось тут стульчик. Ось я, привіт.
Начнемо з того, що вводити номер. Я навчився більш володіти телефоном, я вмію зберігати номера, я можу сам написати комусь смс і спокійно її прочитати.
Треба пальцем змахувати або вверх, або вниз, щоб знайти пункт. Іноді буває дуже складно змотивувати людину, яка перейшла, скажімо так, з візуального в невізуальний світ, і їй здається, що вже, вже все, життя втрачено. І складність в тому, щоб налагодити швидко контакт, мало часу на це тратити, а більше тратити часу на вивчення асистивних технологій.
Легше довіряти, коли є тварина, легше відкритися, коли ти руками щось робиш, її гладиш, коли вона тут. І е, виходить, що собаки допомагають відкритися швидше. Ми будемо виконувати вправи, які допоможуть і оцінити свій стан, і допомогти зняти тривогу, і допомогти засинати, і допомогти почувати себе більш психологічно е, стабільним.
Дуже насичена програма. Мені подобається те, що а, тренера викладаються на всі сто, намагаються дати як можна більше. І я сьогодні з родиною, це моя дружина і два чудових моїх сина. Перший раз я а, спілкувався так тісно з конями. Це дуже чудово, там просто неймовірне відчуття, а ніби летиш, це піднесення.
В мене є мрія. Хотілося б сказати, що це побачити, але б все-таки більша мрія, щоб був мир.
Дякую вам, наші захисники. Я сподіваюся, що це лише початок вашого відновлення. Я вірю в це. Я дуже хочу, щоб наступною ідеєю була вибір тих вакантних позицій, які ми вам запропонуємо. Вірю в кожного з вас. Нам потрібно ще багато працювати на перемогу. І ви нам потрібні, бо ви люди нашої системи і нашої країни. І ви для нас важливі.